Достатньо одного дня у Варшаві, щоб зрозуміти, ми тут не одні. Українці охоче їдуть до Польщі не просто погуляти, як я, а за знаннями. Я вирішила не відставати від молоді і відправилась до університетів Варшави. Ну, щоб зрозуміти, що ж в них такого особливого. Не навчання, а ціла школа життя, високий рівень знань і престижний диплом. Як би це не дивно звучало, в університети в Польщі ходять не тому, що треба, а тому, що хочеться. Ще пак, тільки я на поріг університету екології та управління опинилась у лапах цієї пухнастої красунечки. А допомагає студентам вчитися?
To takie ma coś psychiczne, że człowiek się uspokaja, nie?
Звісно, психічно заспокоює.
Угу. Да, кітюня? Кірі-кірі-кірі. І коти, і студенти тут як вареники в маслі. Дмитро Рябов із Ялти – майбутній архітектор і учасник студентського самоуправління. З гордістю показує надсучасний університет. У вас как музей современного искусства здесь, на самом деле.
Ну, практически.
Практично весь інтер'єр цього вишу – справа рук студентів.
На ней даже можно присесть, и, и она даже вас выдержит. Да, и даже не только вас.
Спасибо, даже меня она выдержит. Хорошо, даже меня она выдержит.
Я имею в виду человека.
Тож і покреативити, і повчитися, і погуляти.
По две-три пары в день, и не, не мучаешься перегрузочками.
Ось вони, щасливі роки. І причина, чому все більше українців звертаються до компаній, що допомагають вступити до польського вузу. Тут все для того, щоб не ускладнювати студентське життя. Наприклад, завдяки цьому приладу Дмитро не знає, що таке черги в деканат.
Расписание, объявления, все, что, вся вот эта бумажная волокита, которая происходит, все оно здесь. Номер своего студенческого вводишь, пароль, и все, и доступ получен.
Та головне – навчання не зубріння підручника. Навіть складні фізичні процеси тут у сучасних лабораторіях розкладають буквально на атоми.
Виглядає вражаюче дуже.
Та ще більше мене вразила креативна студія, де три години на тиждень дизайнер Марія працює з пластиліном.
Должна как бы мыслить, ну, развивать свою фантазию, как это можно сделать, как поставить так, чтобы было и тень, и э, как бы в перспективе.
Ех, де мої сімнадцять років? Щоб я не сумувала за студентством, Діма відправив мене до університету, де вчаться його знайомі. У Суспільній академії наук і я зможу підвищити кваліфікацію.
Если хотите, я прямо сейчас могу вот вывести на, на экранчик.
А давайте. Научите меня работать с камерой. Це справжня кімната-студія, показує майбутній режисер, студент Максим. І викладає тут людина, яка і сама п'ятнадцять років працювала на телебаченні і знає про кіновиробництво все.
Tak zwane małe kamery do realizacji filmów,
Студенти часто знімають фільми. Це як домашнє завдання. Ми видаємо їм маленькі камери Blackmagic і вперед.
nazywają Blackmagic, to są, to są kamery w systemie. Muszę przyznać, że studenci z Ukrainy są bardzo
Я дуже задоволений студентами з України, дуже талановиті.
Після студії колеги запропонували мені розслабитися, бо журналістика все ж таки робота стресова, і відвели на інший факультет – у дівоче царство декоративної косметики та різноманітних процедур. Ух ти, так у вас тут цілий салон.
Proszę bardzo, kosmetologia.
Студенти-косметологи три роки навчання проводять у цьому університетському салоні, який ну нічим не відрізняється від модних і дорогих закладів краси.
Я правильно поняла, ваши пары проходят, в принципе, здесь, и вы э, помассажировали подругу, потом подруга помассажировала вас, там масочку наложила, да?
Да. Да.
И так целый день учитесь.
Практикуем, да.
Прекрасно. У вас прекрасные занятия.
Дівчата-феї не тільки вмить реанімували мої руки, а й приголубили нашого оператора Антона.
Боже, я люблю свою работу.
Я ощущаю себя маленьким котиком.
Правду казали, вчитися тут дійсно цікаво. А якщо ще й на відмінно, то можна поїхати за кордон по програмі обміну «Еразмус». Вона є у більшості польських вузів. Ось так надзвичайно цікаво і приємно пройшов наш день. А вже завтра ми завітаємо на гостину до українських студентів, щоб дізнатися про інші переваги студентського життя у Варшаві. Тож не пропустіть, це мій путівник.